Добрий день, мене звати Василь Михайлович. Про центр правової допомоги дізнався з мережі в інтернеті. Ознайомившись з сайтом компанії та відгуками, вирішив звернутися до фахівців. Залишив заявку на сайті, мені зателефонували та записали до, на прийом до юриста. Це було у березні дві тисячі двадцять четвертого року. Звернувся з проблемою в питанні звільнення з військової служби на рахунок загибелі брата на фронті. На консультацію юрист Радіон Юрійович, вислухавши мою проблему, запропонував діяти наступним чином. Підготовка рапорту на звільнення, звернення в оперативне командування, запит комунікацій з військовою частиною. Справа була передана адвокату Мора Варі Михайлівні в роботу. Були надані документи. Адвокат підготувала документи <clears throat> на рапорт на звільнення. В результаті роботи юриста моє питання було вирішене, яким я дуже сильно задоволений. Та мене було звільнено з військової служби. Дякую юристам за проведену роботу. Я повністю задоволений. Рекомендую звертатись в Центр правової допомоги.